Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині Єва. Покажу вам, що буде по акції на вихідні з двадцять сьомого по двадцять дев'яте грудня. Підгузки трусики Joy, розмір четвірка, п'ятірка та шістка за упаковку двісті три гривні. Акція на увесь туалетний папір один плюс один дорівнює три. Зева сто п'ятдесят чотири гривні. Туалетний папір Сніжна панда трьохшаровий, вісім рулонів двісті дев'ятнадцять гривень. Показую вам всі по порядку, є дорожчі, є дешевші, різні. Сніжна панда чотирьохшаровий туалетний папір, чотири рулони сто двадцять три гривні. Такий варіант двошаровий ароматизований шістдесят три гривні за чотири рулони. сімдесят дев'ять гривень двошаровий. Зева Делюкс чотири рулони трьохшаровий. сто тридцять три гривні, триста дев'ять гривень шість рулонів п'ятишаровий, трьохшаровий вісім рулонів за двісті сорок п'ять гривень. Диво сімдесят чотири гривні чотири рулони. Такий варіант туалетного паперу від торгової марки Диво з ароматом персика сорок шість тридцять. Від торгової марки Літо тридцять дев'ять вісімдесят двошаровий чотири рулони. сімдесят гривень трьохшаровий чотири рулони Літо. Жовтий тридцять дев'ять вісімдесят чотири рулони. Такий варіант трьохшаровий. Ціна п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Від Greenway туалетний папір без аромату шістдесят три сімдесят трьохшаровий. З ароматом персика також трьохшаровий чотири рулони сімдесят гривень. вісім рулонів за вісімдесят вісім гривень без аромату. Двошаровий чотири рулони без аромату за п'ятдесят сім гривень. Також є від Полісся туалетний папір з гільзою або без тридцять дев'ять п'ятдесят за чотири рулони. Управдом туалетний папір дуже гарно, до речі, упакували, зручно, вже можна нести в такому вигляді тридцять гривень та вісімдесят копійок чотири рулони. Обухів дев'яносто одна гривня та п'ятдесят копійок за вісім рулонів. І Полісся туалетний папір вісім рулонів сімдесят сім гривень. Акція мінус п'ятдесят на другу одиницю кухонних рушничків. Зева сто сімдесят три гривні, двісті три гривні лонг два рулони, дев'яносто гривень преміум два рулони, диво вісімдесят три гривні, диво сто двадцять вісім, Селпак два рулони сто вісімнадцять, Сніжна панда шістдесят дві гривні, один рулон сто сімдесят три гривні, Екстра Ке. Від Greenway рушнички паперові один рулон сорок дев'ять тридцять. Це теж рушнички сімдесят одна гривня за упаковку. Від торгової марки Літо тридцять дві гривні за два рулони. Один великий рулон сорок чотири гривні та тридцять копійок. До речі, від торгової марки Літо ще є ось такі рушники паперові, також вони входять в цю акцію мінус п'ятдесят на другу, п'ятдесят одна гривня за упаковку. Ще хочу вам наголосити, що рушники і туалетний папір – це і дві окремі акції. На шкарпетки будь-які чоловічі, жіночі, дитячі діє акція один плюс один дорівнює три. Обирайте будь-яких три одиниці товарів шкарпеток, жіночих, дитячих чи чоловічих. Та пара, яка є дешевша по вартості, піде вам в подарунок в чек за десять копійок. За п'ятдесят гривень шкарпетки з махровою стопою. Такі чоловічі шістдесят гривень, теж в них махрова стопа, а верх тонший. Таке поєднання, знаєте. Є з різними малюнками веселими по п'ятдесят три гривні шкарпетки. В цю акцію входять різні і махрові, демісезонні, спортивні, укорочені, будь-які. Щось новеньке із нашивкою жіночі шкарпетки сорок гривень одна пара. По тридцять гривень ці демісезонні середньої висоти з сердечками. По тридцять п'ять гривень вони трошки вищі. І по двадцять п'ять гривень чоловічі шкарпетки спортивні. Такі дитячі. Акція на жіночі гаманці, косметички та шарфи. один дорівнює два. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує ось такий гаманець. Тут є і відділ для карток, і окремий відділ на замочок. Щоправда, немає відділу для монет. Є в чорному, в сірому кольорі. До речі, асортимент такого товару між Євами може відрізнятись, тому що зазвичай приїжджає по декілька одиниць. В одному магазині щось швидше купилось, в іншому щось інше, і відповідно асортимент різний. Я вже так приглядаюсь, тому що хочу замінити свій гаманець. Класно, що можна поєднати, взяти, наприклад, один шарф, один гаманець із двох одиниць піде в подарунок та одиниця, яка дешевша по вартості. Відповідно, саме вигідно брати в плюс-мінус одній ціні, тоді найвигідніше, але ви можете обрати в різній ціновій категорії.
Косметички входять в цю акцію. один дорівнює два. Така косметичка чомусь мені нагадала стиль Old Money. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Вона йде на замок така косметичка. Також є набори косметичок, одна прозора, а всередині одна непрозора. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий набір косметичок теж сто дев'яносто дев'ять. Така косметичка коштує сто дев'ять гривень з котиком. І шарфи є самі найрізніші, які хочете. Однотонні, з малюнками, тонші, грубші, супер такі теплі, як дуті. На кожному має бути ціна, кожному шарфіку. Тому дивіться, крутіть. Навіть є у вигляді хустин. Такий шарф, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Акція на прикраси для волосся, заколки, резинки, також сережки, підвіски. Два купляєте, третій в подарунок. дев'яносто дев'ять дев'яносто, такий варіант крабика п'ятдесят гривень. Такий варіант сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять гривень. Заколка тридцять гривень, одна штука, набір дві штуки тридцять. Такі металеві шістдесят гривень за дві, п'ятдесят гривень. Є, бачите, кольорові рожеві, є чорні. Також є багато аксесуарів для волосся дитячих. Набір резинок, заколок по сорок-п'ятдесят гривень. Такі набори прикрас дитячих сто дев'ять гривень, дев'яносто гривень. Підвіски дружби, така веселка. Набір резиночок кольорових три штуки сорок гривень, заколка бантик сорок. Також є ось такі набори резиночок, ціна сорок гривень. Вони вже йдуть в такій невеличкій косметичці. Пов'язки для волосся. Самі різні є і з вушками, з бантиками вісімдесят гривень. Текстильні резинки і по тридцять, по двадцять п'ять гривень. Є й дорожчі, звичайно. Браслет на руку п'ятдесят гривень. Такий варіант із колодкою у вигляді серця.
шістдесят гривень з листочком. Дуже великий асортимент, я вам точно всього не покажу, подивіться, величезний вибір. один дорівнює два на усі гребінці, щітки, бігуді, будь-які дві одиниці товарів, це може бути щітка, це можуть бути бігуді. З двох товарів піде в подарунок той товар, який дешевший по вартості. І акційні товари входять в цю акцію, неакційні. Також, якщо маєте бонуси, можна оплатити не більше, ніж п'ятдесят відсотків від вартості бонусами, якщо ви їх маєте. Такі щіточки по вісімдесят гривень одна штука. Продувні пластикові. Для просушування волосся, масажні, самі різні. По сімдесят гривень такі чорно-зелені. один плюс один дорівнює три на усі засоби для догляду за волоссям професійної серії. Естіма сто вісімдесят дев'ять гривень шампунь для волосся. Масочки по двісті дев'яносто дев'ять. Також є різні спреї, олійки. Спреї по сто тридцять дев'ять гривень, олійка двісті дев'ять. І Небрі триста двадцять три гривні. Спрей, до речі, не обов'язково брати однакову торгову марку. Головне, щоб це було із професійної серії. Три позиції. двісті сорок дев'ять гривень шампуні ай к'ю Code. Від Номеро шампунь триста сорок дев'ять гривень, один літр об'єм. Маска двісті сімдесят п'ять гривень, також один літр. Ізумі. Вони йдуть із дозатором шампуні. Ладор п'ятсот тридцять вісім гривень шампунь. Знижка сорок відсотків на усю декоративну косметику від Eveline. сто дев'яносто дев'ять гривень палітра тіней, дев'ять кольорів. сто чотири гривні. І ви подумали, що це помада? А ні, це є тіні рідкі для повік. Є великий асортимент і для брів, і олівчики, і помада. сто п'ятдесят дев'ять гривень блиск для губ, двісті тринадцять, олівчики для губ сімдесят одна гривня. Якщо візьмете від Eveline на двісті двадцять дев'ять гривень, то отримаєте в подарунок ось такі олівчики-підводки кольорові. Одну штуку. Або рожеву, або фіолетову. Хайлайтер сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Тональна основа двісті дев'яносто дев'ять у склі. Консилер сто дев'яносто дев'ять, сто тридцять дев'ять і бі бі крема по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тональний крем для обличчя Мейкап сто п'ятдесят дев'ять гривень, крем Кашемір дев'яносто гривень. А ще є додаткова акція один плюс один дорівнює три. Візьмете дві одиниці декоративної косметики, третя піде в подарунок. І знижка, і така вигода. На будь-які засоби для догляду за обличчям та тілом діє акція один плюс один дорівнює три. Дуже багато є товарів, і пінки для вмивання, і крема, дуже великий асортимент. Весь ось цей стелаж з кремами можна взяти будь-яких три позиції, і одна, яка дешевша із трьох, та піде вам в подарунок. двісті п'ятдесят дев'ять гривень міцелярна вода від Garnier. Garnier крема двісті тридцять п'ять гривень. Simple сто вісімдесят шість гривень, крем для обличчя, це така вставка п'ятдесят мілілітрів. Від Мікса по триста три — триста чотирнадцять гривень. Лірен сто сімдесят п'ять гривень, колаген сто вісімдесят три гривні. Нівея к'ю десять двісті тридцять гривень. Є й дорожчі варіанти. Від Нівеї сто шістдесят сім гривень вікові крема. І також можна поєднати із засобами для догляду за тілом. Нівея лосьйон сто тридцять сім гривень, крем для рук п'ятдесят чотири п'ятдесят, Silky Hand такі от манюні кремчики для рук по двадцять дев'ять п'ятдесят. Є більші версії, я б сказала, класичні, по сорок три гривні. Крем Нівея у металевих баночках є різного об'єму. Ціни зараз акційні. вісімдесят, шістдесят сім та сорок одна гривня. Пам'ятаєте, я вам показувала, що дуже гарні є вигідні ціни на туалетні води, парфуми. Зараз мало того, що є ось ці актуальні акції знижки, і ще дали додаткову акцію один плюс один дорівнює три. Теж можна обрати будь-які парфуми. Можна взяти чоловічі, можна взяти жіночі, мас-маркет, елітна парфумерія, будь-що. Три товари з парфумерії в подарунок піде те, що дешевше. Лілі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень від Givenchy, чотириста п'ятдесят дев'ять, Фабен Марше двісті дев'яносто дев'ять. Це такий варіант із блискітками, щоправда, за такою ціною лише один аромат, інші дорожчі п'ятсот сорок дев'ять.
Аморе дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Calvin Klein, Dolce Gabbana сімсот п'ятдесят дев'ять гривень Масаї. Police To Be сімсот дев'ятнадцять, шістсот шістдесят дев'ять гривень. На декоративну косметику від Cleanbee для контурування обличчя, консилери, різноманітні тональні основи, стіки, рум'яна. На ось ці товари знижка до сорока відсотків. І якщо візьмете цієї косметики на двісті дев'яносто дев'ять гривень, то отримаєте подаруночок. Такий набір пензликів. Акція на декоративну косметику для очей від Patricia Ledo. Знижка до сорока відсотків. Такі цікаві є різні фломастери, підводки, маркери. Дуже гарний в них дизайн. сто сорок дев'ять гривень підводка для очей, лайнер. сто дев'ятнадцять підводка маркер для очей чорного кольору. Туші сто сорок дев'ять, двісті сорок дев'ять. Різні є, з натуральними кісточками, з штучними. Така туш двісті сорок дев'ять. І якщо візьмете цієї косметики на триста дев'яносто дев'ять гривень, то отримаєте в подарунок косметичку. Не могла оминути увагою нову колекцію від Patricia Ledo, тональна основа триста дев'яносто дев'ять гривень. А це є кушон для брів двісті дев'ять гривень. Чесно, бачу вперше кушон для брів. Бачила кушон для обличчя, такий тональний крем, а це є для брів. Як бачите, йдуть в комплекті пензлики з дзеркальцем і, власне, сам кушон. До речі, пензлик розкладається в один довгий. двісті сорок дев'ять гривень. Це є два в одному. Рум'яна та консилер. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Рум'яна стік і консилер на пензлик. Помада для губ сто дев'яносто дев'ять гривень. І туш сто сімдесят дев'ять гривень. З натуральною щіточкою. Акція на новорічні товари. триста сорок дев'ять гривень такий сніговичок. Акція один плюс один дорівнює три. Обираєте будь-яких три товари, як я вже казала неодноразово. Те, що дешевше із трьох, те піде в подарунок.
Є й дощики, ялинкові прикраси, декоративні різні елементи та багато іншого. Бажаю вам вигідних покупок. На все добре!